А ви знали, хто такий Ігор? Син Рюрика, легендарного літописного князя. Після приходу до влади відновлює свою владу над древлянами, підкорює радимичів та уличів. Князь продовжує об'єднання східнослов'янських племен, жорстко зміцнював централізовану князівську владу. Дав відсіч племенам печенігів, які перший раз з'явилися біля кордонів Русі. Після смерті Олега Ігор мусив поновити умови договору з Візантією. Саме тому він здійснив два походи на Царгород. У дев'ятсот сорок першому році під час походу на Візантію кораблі князя були знищені грецьким вогнем, сумішшю на основі нафти, що горіла навіть на воді. У дев'ятсот сорок четвертому році князь уклав договір з Візантією. Руські купці сплачували мита за торгівлю, а князі мали надавати допомогу Візантії у боротьбі з печенігами та хозарами в Криму. Був убитий древлянами, коли хотів повторно зібрати з них данину. А ви знали що?